Як активувати свої сильні сторони? І як це допоможе збільшити ваш рівень задоволення і, звичайно, ваш дохід? Саме про це ми поговоримо сьогодні в нашому відео. А я Світлана Малежик, коуч по збільшенню доходу та управлінню грошима. Допомагаю підприємцям, експертам і тим, хто в наймі, збільшувати свій дохід, але з задоволенням і використовуючи всі таланти свого життя. Давайте згадаємо наше шкільне життя. Пам'ятаєте червону ручку? Що її виділяли? Звичайно, двійки, одинички або наші помарки. І таким чином нас привчили, що варто звертати увагу на мінуси, які ми робимо, на те, що ми не вміємо, і на те, що ми ще не досягли. А наша ретикулярна система влаштована таким чином, що куди ми направляємо свій фокус уваги, туди йде енергія і, звичайно, це збільшується. Тому, якщо нам постійно показували, що ми не так робимо, і ми притягували більше ситуацій, де ми бачили, де ми не так робимо, де ми щось не зробили, і наша впевненість, звичайно, знижувалась, впевненість в собі. А додавало ще й те, що поряд були інші діти, які могли це робити. І наша самооцінка падала в рази. І до чого це привело? До того, що ми почали не бачити свої сильні сторони і взагалі не звертати на них уваги. Це знижувало самооцінку, знижувало впевненість. І якщо ви теж в цьому ключі згадайте, що десь ви навіть перестали проявлятись, перестали казати про себе. Ось до чого це привело. Я ж рекомендую інший підхід. Підхід з позиції сили, бо до цього ми з вами йшли із позиції слабкості, де ми бачили свої слабкі сторони, на них тримали увагу, і це, звичайно, не дуже гарно впливало на наше життя. Наприклад, мої сильні сторони – це ідеї, креативність, активність, яркість і вести за собою вперед. Але моїм мінусом була чітка структура дома. Тому я не могла чітко все поскладати, прибирати. Це було мені не цікаво. А мені завжди звертали на це увагу. І, звичайно, я собі вирішила, що щось зі мною не так. І перестала проявляти свої сильні сторони. Коли ж я побачила, як це негативно працює, я виписала всі свої сильні сторони. Зрозуміла, які в мене є вже таланти якості. І вам, звичайно, пропоную прямо зараз зупинити відео і це зробити. І я побачила, що саме сильні сторони вели завжди мене до цілі. Саме сильні сторони давали мені енергію. Саме завдяки сильним сторонам я реалізовувала свої цілі.
І потім мені ще дійшло, що те, що в мене слабко і щось у мене не виходить, я можу це довіритись іншим людям. І що тепер в результаті? Я маю компанію, де я все так же не вмію дотошно робити цю структуру. І іноді можу забути, коли в мене де зустрічі, але в мене є неймовірний помічник, яка дуже гарно структурує всі мої задачі, бо це якраз її сильна сторона. Таким чином, я йду з позиції сили. Я веду свою діяльність за допомогою своїх сильних сторін, допомагаю вести за собою людей, допомагаю саме через сильні сторони збільшувати дохід і організовувати неймовірні проекти. А моя помічниця, вона за допомогою сильної сторони, якщо це структурування, якщо це вміння робити неймовірну кількість задач в маленький час, вона допомагає це робити, і це її сильна сторона. І таким чином ми підсилюємо один одного. Так само в нас в сім'ї. Я така, що літаю, біжу, в мене ідеї, кудись я поїхала виступати. А чоловік – це як така неймовірна основа. Він іде покроково, повільно і допомагає мені відчувати основу цього життя. Розуміти, що в мене вдома завжди неймовірна підтримка і сила. І це якраз його сильна сторона. Ми з вами проговорили про те, чому важливо бачити сильні сторони. А тепер давайте розберемо, а як це зробити, як вам знайти сильні сторони і використати їх для свого життя. Випишіть, будь ласка, перелік всіх талантів і якостей, яких у вас є, які ви відчуваєте, що ви можете легко робити, які вам дуже легко даються, і можна сказати, що ви вмієте робити. Випишіть весь перелік, можете запитати у інших, а що вони бачать, що вам легко дається. І у вас буде такий список. Потім подивіться, а що з цього вам дає задоволення. Тобто, що з того, що ви вмієте робити, дає неймовірне задоволення і легко вам це робити. І ще один момент. Подивіться на своє переконання. Нам часто здається, що саме те, що робити важко, воно дає результат. Але так не працює. Працює саме те, що вам легко робити. Ви будете це з задоволенням іти, і ви побачите, як це помітять і інші люди, тому що їм буде здаватися це неймовірно. І ви будете з легкістю робити дії, і це буде давати вам результат і фінансовий, і рівень задоволення. І коли ви виписали всі сильні сторони, коли ви побачили, що вам подобається робити, візьміть, згадайте історії з минулого життя.
І саме за допомогою яких ваших талантів, якостей здійснювались легко ваші цілі і мрії. Що ви там використовували? Ви побачите, що самі ці сторони допомагали вам рости. Тому беріть цей список, подумайте, що ви можете робити, те, що ви вмієте з задоволенням, включайте це в вашу діяльність, а те, що вам дається важко, делегуйте і допоможіть людям проявити свою силу і допомогти в тому, що важливо вам. А з вами була Світлана Малежик, коуч по управлінню грошима і збільшенню доходу, і, звичайно, по покращенню якості життя.